У Дніпрі попрощалися з волонтеркою та парамедикинею Ольгою Гриценко. 1 березня вона загинула після російського обстрілу під Куп'янськом на Харківщині.
Вона світла, щира, мудра людина. Я до неї кажу: "Ольга, ти не знаєш, куди ти йдеш". Вона добровільно йшла. Вона виконала свій високий чин.
Біля її будинку декілька сотень людей. Це рідні, друзі та колеги Ольги. Серед них Олександр. Каже, познайомився з нею у 2020 році, коли шукав активістів району.
Не вірили ні в що і сподівалися, що якась помилка, але ні. Оля була та людина, яка збирала навколо себе всіх людей, і ми разом прибрали парки, робили дитячі майданчики,
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Ольга активно займалася волонтерством, допомагала територіальній обороні, переселенцям та організовувала заняття з першої медичної допомоги для всіх охочих.
допомагали військовим, возили топливо, робили антени, заготовки. Та людина, котра, коли пішла на війну, сказала, що ну, а тепер без мене, робить район.
В березні 2023 року, не сказавши навіть рідним, пішла добровільно на фронт. Стала санітаркою-інструкторкою військової частини артилерійської бригади. Саме там, в серпні, з нею познайомилась і парамедикиня Анастасія.
Вона мене дуже любила, я її теж дуже любила. Дуже хотіла, щоб вона служила в мене, але я не встигла. Це тому що відповідальніше, сильніше людини я ще не зустрічала.
Анастасія каже, вони разом займалися медичним забезпеченням військових. Ольга відповідала за всю медицину великого стрілецького батальйону.
Вона любила кожного військовослужбовця, кожного пораненого. Вона ходила за ними, вона їх лікувала, за кожного боролася. Це неймовірна людина, неймовірна.
Та навіть звідти намагалася покращувати свій рідний район. Олександр каже, з ідеями та завданнями могла телефонувати навіть вночі.
Потрібно зробити скважини для містян, потрібно зробити якісь там майданчики, потрібно зробити якісь там роботи. Контактувала з усіма і навіть більшість не знала, що вона там.
Волонтерку Ольгу Гриценко поховають на Ігренському кладовищі. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.